Питання життєдіяльності міста розглядались під час планової апаратної наради, роботу якої очолив секретар міської ради Олександр Скалозуб за участі керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста. Щодо питань водопостачання присутніх поінформував виконуючий обов'язки керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» Максим Мазуренко. Усі підйоми працюють безперебійно, запасів накопиченої за добу води вистачає в повному обсязі. Наразі спеціалісти ведуть підготовчі роботи по розтампонації двох можливих поки що артсвердловин для підйому «Північний» для збільшення об'ємів запасів води. Що стосується роботи бюветів, Кишинівський наразі не працює, досліджується стан води. Франко працює. Із цього питання Максим Мазуренко звернувся до користувачів, бо останнім часом довелось ремонтувати елементи обладнання на ньому. Такі фотоелементи коштують близько 4 тисяч гривень.
Большая просьба ценить то, что мы для вас делаем. Мы заменили поломанные жителями фотоэлементы. Пожалуйста, аккуратнее, и детям особенно подсказать, что не стоит ногами бить по этим кранам.
Наразі продовжується підготовка міської тепломережі до нового опалювального сезону, як на комунальному підприємстві «Білгород-Дністровськ теплоенерго», так і внутрішньобудинкових мереж, що знаходяться в обслуговуванні комунального підприємства ЖЕО-1 та ОСББ. Михайло Волканов підкреслив, що станом на сьогодні готовність систем опалення близько 70%. Усі теплові камери вже обслужені. Розпочато повірку теплових лічильників з будинків споживачів. За цим повірка газового обладнання та підписання актів на постачання газу та на запуск систем. Все робиться вчасно. Чи не найголовнішим залишається питання включення об'єктів комунальних підприємств міста «Теплоенерго» та «Водоканалу» до переліку критичної інфраструктури країни для подачі в НЕК «Укренерго», аби забезпечити безперебійне електропостачання цих підприємств. Усі документи подано. По «Теплоенерго» навіть є рішення по включенню в перелік. Та як будуть справи далі, покаже час. На Бога надійся, а сам не плошай. Тому безперебійники готові та паливо наявне. Спеціалістами міського центру благоустрія, саме дорожньою службою, ведеться грейдерування вулиць з ґрунтовим покриттям після дощу, де є в цьому потреба. Електрики завершують роботу з оновлення вуличного освітлення по вулиці Ігоря Іванова. Як тільки надійде холодний асфальт, розпочнуться планові дорожні роботи згідно титульного списку. В'ячеслав Ганчурін поінформував, що спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» зранку вийшла на маршрути з вивезення твердих побутових відходів зі сміттєвих майданчиків та приватним сектором. Понеділок – це завжди накопичення негабариту, тому вивезенням його займаються трактори з причепом.
Триває робота із облаштування території міського ринку «Асорті», повідомив керівник Андрій Бандуров. Наразі опрацьовується питання пошуку альтернативних джерел енергоживлення. За результатами наради Олександром Скалозубом були дані доручення керівникам департаментів тримати питання житлово-комунального господарства, економічного забезпечення та соціальної підтримки на контролі. Керівникам комунальних підприємств окреслені плани роботи на поточний тиждень. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.